Хочу поділитися з вами рецептом шикарного тіста, яке підходить для багатьох страв. До речі, у мене на каналі є рецепт камамбер запечений в тісті. Так от, я використовувала саме цей рецепт тіста. Нащо приємного вам перегляду. Сьогодні приготуємо пиріжки. Для цього нам потрібно спочатку зробити опару. Ми беремо молоко 250 мл, додаємо сюди дріжджі. 4-5 грам. Борошно у нас 350 грамм, ми беремо просто 2 столові ложечки загальної ваги і цукор. І так, ложечку Небагато, не весь об'єм. І перемішуємо. Зриваємо клівочкою і залишаємо в тепло місці Так, поки чекаємо. Ось у нас борошно. Ми собі додаємо цукор, що в нас залишився. Додаємо сіль і в ложечку ложечці на цей об'єм. Додаємо трішки ванілі. Трішки-трішки. дає свій аромат. Борошно у нас попередньо просіяне. Сухі інгредієнти ми перемішали. Ну вже час. А чи вступу шапочка піднялася. І все, тепер вводимо сюди в нашу пару Ну, Звичайно, спочатку ложкою перемішуємо. Потім вже викладемо на стіл і будемо руками замішувати тісто. Олію ми поки не додаємо, ми зараз її будемо видавати поступово. Замішуємо тісто. В кавичках працювати незручно з тістом, проводимо. Борошна більше додавати не треба. Ми Зараз поступово додаємо огійку. Буде використовувати кокосову олію. А за рецептом тут іде звичайна соняшникова олія без запаху, Тобто можете використовувати її. Будь-яка рослинна олія. Треба добре відмістити, чи кої повинна маси. Бачите, вже менше видно. Я версію шкрібок. Замачуємо олійкою. Ось бачите, до речі, коли руки валіють, то тісто не Все, І залишаємо водисного доньку і відкриваю чистим рішничком. Ось такі пиріжечки в нас вийшли. Тісто неймовірно смачне, воно дуже ніжне, навіть якесь невагоме. Якщо вам подобаються мої рецепти, мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та рекомендуйте мої відео своїм друзям і знайомим. А я вдячна вам, що ви були зі мною. Мирного бережіть себе.